Для монтажу теплої підлоги разом з трубою брав в оренду такер. Ось, і розмотчик. Значно прискорюють процес монтажу теплої підлоги. Загалом нічого складного. На стіродур п'ятерочку скобами кріпимо. На стіродур ще клав плівку з маркіровкою. Ось. Ну, іноді вона більше заважає, ніж допомагає. Тому якщо б робив ще раз, то можливо просто намалював би сітку на стіродурі і на цьому все. Бо з плівкою більше возня, ніж те, що вона допомагає. Ось загалом нічого складного. Використовую систему равлика. Ось прийшли. І зараз підемо в зворотньому напрямку. Використовую шаг 150 мм.